Слава Україні! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та підтримайте україномовний контент гривнею. Правда така, що без вашої допомоги цей канал, на жаль, помре. Цього разу мова піде про бестселер Деніел Гоулман «Емоційний інтелект». Дехто вважає, що емоції відіграють роль лише в романтичних ситуаціях або в запалі фізичної бійки. Але насправді емоції є скрізь, вони формують наші рішення, допомагають нам розуміти світ і мають вирішальне значення у будь-якій взаємодії з іншими людьми. Ця книга детально пояснює, який вплив емоції мають на ваше повсякденне життя. Вона показує, як вони можуть допомогти вам, але також і як вони можуть збити вас зі шляху. Вона також підкреслює роль, яку відіграє емоційний інтелект, що дозволяє нам використовувати емоції для створення позитивних результатів і уникати ситуацій, коли вони можуть нам зашкодити. Вона пояснює, як емоційний інтелект дозволяє створити збалансовану взаємодію між емоційним та раціональним мозком. Вона також показує, як цю здатність можна розвивати та розширювати. Зрештою, вона відповідає на питання: як розвивається емоційний інтелект в окремих людей і чому ця здатність так важлива для суспільства в цілому? Емоції важливі, вони допомагають нам пізнавати нове, розуміти інших і підштовхують нас до дій. Чи стримують нас наші емоції? Чи стало б нам краще, якби ми позбулися емоцій і стали нечутливими, логічними істотами? Насправді емоції є життєво важливими для нас, оскільки вони надають нам переваг, які допомагають нам жити повноцінним життям. Однією з таких переваг є те, як емоції допомагають нам вчитися на основі наших спогадів. Коли наш мозок зберігає досвід, він не просто збирає факти, він також записує наші почуття, і ці почуття допомагають нам вчитися на власному досвіді. Наприклад, якщо маленький хлопчик доторкнеться до гарячої плити, він відчує сильний біль. Думка про те, що в майбутньому він доторкнеться до іншої плити, буде нести з собою пам'ять про цей пекучий біль. Таким чином, сподіваємося, емоції утримають його від повторення цього вчинку. Ще одна цінність емоцій полягає в тому, що вони допомагають нам інтерпретувати почуття інших людей, що може допомогти в прогнозуванні їхніх дій. Наприклад, уявіть, що перед вами розлючена людина. За мовою його тіла, можливо, за стиснутими кулаками або гучним голосом, ви можете визначити його емоційний стан. Знаючи це, ви можете передбачити його подальші дії. Він може, наприклад, бути готовим вдарити когось. Останньою перевагою, яку дають нам емоції, є спонукання до дії.
Вони потрібні нам для того, щоб швидко реагувати на ситуацію. Візьміть того розлюченого чоловіка з попереднього прикладу. Якщо ми відчуваємо, що він може бути близький до спалаху насильства, наші емоції змусять нас відчути загрозу або навіть злість, таким чином готуючи нас до швидкої реакції, якщо він буде виглядати так, ніби збирається напасти. Люди, які втратили здатність до емоцій, втрачають і бажання діяти. Наприклад, у минулому столітті багатьом психічно хворим робили операцію на мозку під назвою лоботомія, під час якої відокремлювали дві ділянки мозку, які є життєво важливими для обробки емоцій. Результатом операції було те, що пацієнти втрачали ініціативу і бажання діяти, а також більшу частину своєї емоційної здатності. Іноді наші емоції можуть перешкоджати нашим судженням або змушувати нас діяти ірраціонально. Наші емоції є важливими інструментами для розуміння та взаємодії з навколишнім середовищем. Однак вони також мають недоліки і можуть спонукати нас до помилок. Одна з таких помилок виникає, коли ми стаємо надмірно емоційними. Для того, щоб приймати правильні рішення, ми повинні мислити ясно. Подібно до жонглера, наш розум може впоратися з великою кількістю предметів одночасно. А коли ми перебуваємо в стані підвищеної емоційності, наш розум бомбардують тривожні думки та тривожні образи. Таким чином не залишається місця для раціонального мислення, і наші судження затуманюються. Наприклад, коли ви налякані, ви можете надмірно реагувати на ситуації, вважаючи їх більш небезпечними, ніж вони є насправді. Ось чому, коли ви налякані, ви можете прийняти простирадло на мотузці для прання за привида. Ще одна помилка, спричинена нашими емоціями, це коли ми діємо раптово, перш ніж у нас з'являється можливість чітко оцінити ситуацію. Коли інформація потрапляє в наш мозок, частина її оминає ділянку, що відповідає за раціональне мислення, неокортекс, і потрапляє безпосередньо в емоційний мозок. Якщо він сприймає цю інформацію як загрозу для нас, емоційний мозок може спонукати нас до раптових дій, не консультуючись з мислячим мозком. Ось чому ви можете вискочити зі шкіри, коли опинитеся в темному лісі і краєм ока побачите дивну фігуру. Останній спосіб, як наші емоції можуть змусити нас діяти ірраціонально, це коли на нас впливають застарілі емоційні реакції. Наш емоційний розум реагує на ситуації в сьогоденні на основі минулого досвіду, навіть якщо умови змінилися. Наприклад, хлопчик, який зазнав фізичного знущання в школі, може вирости сильним чоловіком, але все одно відчувати загрозу з боку свого колишнього кривдника.
Отже, хоча емоції важливі, вони можуть взяти під контроль наш розум і порушити раціональне мислення. Тому нам потрібно щось, що допоможе нам ефективно ними керувати. Емоційний інтелект дозволяє вам керувати своїми емоціями та використовувати їх для досягнення своїх цілей. Тож як ви можете використовувати силу своїх емоцій, щоб вони не переповнювали вас? Вам потрібен емоційний інтелект, ей і, оскільки він дозволяє розпізнавати свої почуття і керувати ними, не контролюючи їх. Перший аспект емоційного інтелекту – це вміння розпізнавати і називати свої почуття. Цей крок є життєво важливим для того, щоб навчитися керувати своїми емоціями. Дослідження показують, що люди, які не вміють розпізнавати власні почуття, більш схильні до спалахів насильства. Після того, як ви зможете розпізнати свої емоції, вам потрібно усвідомити, що їх викликає. Часто ваші почуття в ситуації залежать від того, як ви про неї думаєте. Наприклад, якщо ваш друг проходить повз вас на вулиці і не впізнає вас, ви можете одразу подумати, що він ігнорує вас навмисно. Це може вас засмутити або навіть розлютити. Але якщо ви замислитесь над тим, чому він вас не впізнав, ви можете знайти інші причини, які не так сильно вас засмутять. Наприклад, друг міг не помітити вас, бо був занурений у свої думки і не зосереджувався на тому, що його оточувало. Коли ви починаєте розпізнавати свої почуття і керувати ними, емоційний інтелект може допомогти вам сконцентруватися на досягненні певних цілей. Наприклад, уявіть, що вам потрібно написати роботу для університету. Вам не дуже подобається її тема, і ви б краще пішли на кінофестиваль. Емоційний інтелект може допомогти вам керувати цими різними почуттями. Навіть якщо тема вам набридла, ви можете спробувати поглянути на неї під іншим кутом. Можливо, є один аспект теми, який вас захопить. Крім того, знаючи, як ви почуватиметеся під час кінофестивалю, ви можете відкласти задоволення і зберегти потенційну насолоду до того моменту, коли у вас буде на неї час. Учні, які керують своїм навчальним навантаженням таким чином, як правило, добре встигають у школі, навіть якщо вони мають середній рівень ай к'ю. Емоційний інтелект – це здатність, яка допомагає вам орієнтуватися в соціальному світі. Якщо ви не живете на острові, навряд чи вам вдасться побудувати щасливе життя, керуючи лише власним розумом. Інші люди відіграють велику роль у вашому існуванні, і тільки керуючи своєю соціальною взаємодією з ними, ви можете сподіватися на повноцінне життя. І знову ж таки, емоційний інтелект може допомогти в досягненні цього. Емоційний інтелект сприяє хорошій соціальній взаємодії, оскільки допомагає поставити себе на місце інших людей. Знання того, як би ви почувалися в певній ситуації, допомагає вам оцінити, як почуватимуться інші в подібному середовищі.
Ваш емоційний інтелект також допомагає вам розпізнавати емоції інших людей, аналізуючи їхні невербальні знаки. Це означає, що ви можете судити про настрій людини, просто дивлячись на підказки, такі як вираз обличчя або мова тіла. Наприклад, якщо ви бачите людину з білим, як простирадло, обличчям і широко розкритим ротом, ви, ймовірно, зробите висновок, що вона була шокована. Більше того, ви, ймовірно, будете ідентифікувати такі сигнали автоматично, без будь-яких свідомих зусиль. Оскільки емоційний інтелект дозволяє співпереживати іншим, він дає змогу поводитися так, щоби викликати сприятливу реакцію з боку оточуючих. Наприклад, уявіть, що ви керівник компанії, в якій один із співробітників постійно робить одні й ті ж помилки. Вам потрібно сказати йому про це і змусити його змінитися, але зробити це потрібно правильно. Якщо ви образите його почуття, він може розсердитися або захиститися і навряд чи зробить зміни, яких ви бажаєте. Якщо ви співчуваєте йому і уявляєте, що він буде відчувати, ви можете діяти таким чином, що він буде більш охоче змінюватися. Загалом люди з емоційним інтелектом можуть розвивати соціальні здібності, такі як здатність навчати інших, вирішувати конфлікти або керувати командою співробітників. І ці здібності допомагають їм підтримувати стосунки в соціальному середовищі. Емоційний інтелект вимагає балансу між емоційним мозком, що відчуває, і раціональним мозком, що мислить. Те, як ми думаємо, і те, як ми відчуваємо, взаємопов'язані. Це відбувається тому, що мозок, який мислить, де ми розвиваємо наші раціональні думки, і мозок, який відчуває, де народжуються наші емоції, пов'язані між собою. Вони з'єднані потужними нейронними шляхами. Наш емоційний інтелект залежить від цих зв'язків між мислячим і відчуваючим мозком, і будь-яке пошкодження цих нейронних шляхів може викликати дефіцит емоційного інтелекту. Наприклад, людина, чий емоційний мозок від'єднаний від мозку, що мислить, перестане відчувати почуття. Її недоліки в цій сфері включатимуть втрату емоційної самосвідомості, яка є важливою складовою емоційного інтелекту. Докази цього можна побачити на прикладі лоботомізованих пацієнтів. Після того, як зв'язки між їхніми двома мізками були розірвані, вони втратили свою емоційну здатність. Ще одним прикладом важливості зв'язків між нашими двома мізками є роль мислячого мозку в корекції роботи чуттєвого мозку. Це процес необхідний для емоційної саморегуляції. Емоційна саморегуляція працює наступним чином. Подразники, такі як раптовий гучний удар, часто змушують ваш емоційний мозок працювати в підвищеному режимі.
Чуттєвий мозок автоматично сприймає цей стимул як загрозу і реагує на нього, приводячи тіло в стан бойової готовності. Ми використовуємо наш мислячий мозок, щоб допомогти регулювати цей процес. Після того, як ми чуємо гучний удар, і поки наш емоційний мозок розсилає тривожні дзвіночки по всьому тілу, наш мислячий мозок перевіряє стимул, щоб зрозуміти, яку загрозу він несе. Якщо він не бачить небезпеки, то заспокоює і чуттєвий мозок, і тіло, дозволяючи знову ясно мислити. Ось чому ми не реагуємо надмірно на кожен раптовий шум, який чуємо. Якщо розірвати зв'язок між мислячим і чуттєвим мозком, цей процес стане неможливим. Наприклад, пацієнти з серйозними ушкодженнями мислячого мозку мають труднощі з регулюванням своїх почуттів. Емоційний інтелект робить вас здоровішими та успішнішими. Що є ключем до успішного та повноцінного життя? Ви можете подумати, що справа у високому ай к'ю, у тому, що найрозумніші люди мають найбільше шансів на щасливе життя. Проте емоційний інтелект не менш важливий для досягнення цього, ніж високий ай к'ю. Дані свідчать, що люди з високим рівнем емоційного інтелекту мають більше шансів на успіх. Наприклад, дослідження показують, що учні з високим рівнем емпатії отримують значно кращі оцінки, ніж менш емпатичні учні з ідентичним ай к'ю. Учні, які вміють контролювати свої імпульси, також будуть більш успішними, ніж їхні однолітки. В одному з досліджень, проведених Стенфордським університетом під назвою «Зефірний виклик», перевірялася здатність групи чотирирічних дітей утриматися від поїдання ласощів. Через роки з'ясувалося, що ті, хто зміг контролювати свої імпульси у чотирирічному віці, виявилися кращими в академічному та соціальному плані впродовж усієї своєї юності. Цей успіх продовжується і в дорослому житті. Менеджери, які є більш соціально адаптованими, також мають тенденцію бути більш переконливими. Більше того, емоційний інтелект також може допомогти нам вести здоровий спосіб життя. Це можна побачити на прикладі стресу. Коли ми переживаємо стресові періоди, наше серце піддається величезному навантаженню, оскільки підвищується кров'яний тиск. Це призводить до ризику зупинки серця. Стрес також може послабити вашу імунну систему. Як показало дослідження, яке припустило, що люди в стані стресу значно частіше застуджуються. Однак емоційний інтелект може допомогти нам уникнути небезпеки стресу. Це тому, що якщо ви навчитеся пом'якшувати стресові почуття, такі як тривога та гнів, ви зменшите їхній шкідливий вплив на ваше здоров'я. Наприклад, в одному клінічному дослідженні людей, які вже перенесли один серцевий напад, навчили керувати своїм гнівом, що значно знизило ризик подальших нападів.
Враховуючи великий вплив емоційного інтелекту на успішність і здоров'я, в типовій шкільній програмі емоційним навичкам приділяється напрочуд мало уваги. Майбутнє американського суспільства залежатиме від емоційного інтелекту його дітей, у той час як високий емоційний інтелект робить людей щасливими і здоровими. Низький емоційний інтелект може мати негативні наслідки для всього суспільства. Наприклад, потрійне зростання рівня підліткових вбивств у Америці між шістдесят п'ятим і дев'яностими роками може бути пов'язане зі зниженням емоційного інтелекту. Існують переконливі докази того, що дефіцит емоційного інтелекту може стати причиною правопорушень, основного чинника зростання рівня злочинності. Наприклад, дослідження показують, що агресивним підліткам-злочинцям важко контролювати свої імпульси, а також їм важко читати вираз обличчя інших людей, недоліки, які також зустрічаються у дорослих сексуальних злочинців. Наркозалежні також мають проблеми з емоційним інтелектом. Наприклад, героїнові наркомани мають труднощі з регулюванням гніву ще до того, як потрапили в залежність. Немає жодних сумнівів у тому, що добробут дитини визначається її емоційною компетентністю. Діти, які ростуть в оточенні емоційно розумних людей, також демонструють високий рівень цієї компетентності. Це підтвердило дослідження, яке показало, що діти емоційно-інтелектуальних батьків краще регулюють власні емоції, демонструють нижчий рівень стресу, їх більше люблять однолітки, а вчителі описують їх як більш соціально адаптованих. Мабуть, не дивно, що власний емоційний інтелект дитини також пов'язаний з її благополуччям. Діти з дефіцитом самосвідомості, емпатії або контролю імпульсів схильні до ризику розвитку проблем з психічним здоров'ям і, як правило, мають більше проблем у школі. Все це свідчить про те, що емоційний інтелект дітей є ключовим для майбутнього наших спільнот. Сьогоднішні діти – це батьки, менеджери та політики завтрашнього дня. Коротше кажучи, багато хто з них матиме великий вплив на майбутнє суспільства, і будь-якій громаді було б корисно, якби відповідальні люди були емпатичними, вміли вирішувати конфлікти і не були схильні сліпо діяти імпульсивно. Добробут майбутньої спільноти формують кілька дуже різноманітних суспільних факторів, але, очевидно, емоційний інтелект є одним із найвпливовіших. Є кілька способів підвищити свій емоційний інтелект. Після того, як ми з'ясували, що емоційний інтелект може призвести до повноцінного життя, ви можете запитати, чи можна його підвищити. Відповідь – так, і серія вправ може допомогти вам досягти цього. Якщо ви хочете покращити свою самосвідомість і вміння керувати собою, ви можете потренуватися у використанні внутрішніх діалогів.
Це допоможе вам ідентифікувати та назвати свої почуття. Наприклад, якщо ваш друг розповідає про свої сімейні проблеми всім, крім вас, ви можете засмутитися. Але внутрішній діалог може допомогти вам вирішити цю проблему. Ви можете запитати себе, чому мені боляче? Тому що мій найкращий друг розповів про свої подружні проблеми всім, крім мене. Тепер, визначивши це почуття і його причину, ви можете послабити його силу. Замість цього ви можете сказати собі: можливо, я відчуваю себе обділеним увагою, але цілком можливо, що він не хотів мене турбувати, бо знав, що я зайнятий складанням річного звіту. Таким чином, ви почуватиметеся менш засмученими. Якщо ви хочете покращити свою емпатію, ви можете спробувати повторити мову тіла іншої людини. Це корисно, тому що мова тіла не лише виражає емоції, але й викликає їх. Так, наприклад, віддзеркалюючи напружену позу іншої людини, ви можете викликати напруженість у себе. Якщо ви хочете підвищити свою здатність до самомотивації та мислити більш позитивно, дотримуйтесь цих порад. Те, як ви пояснюєте свої успіхи та невдачі, впливає на вашу здатність мотивувати себе. Щоб стати самомотивованим, почніть думати так. Люди, які можуть переконати себе, що невдачі пов'язані з чимось, що вони можуть змінити, не здаються так легко. Вони продовжують намагатися, бо вірять, що успішний результат залежить від їхніх власних дій. На відміну від них, ті, хто пов'язує невдачу з якимось постійним особистим дефіцитом, швидше за все, скоро здадуться. Вони переконані, що все одно мало що можуть зробити зі своїм успіхом. Якщо ви хочете досягти успіху, намагайтеся уникати такого способу мислення. Ви можете використовувати емоційний інтелект у будь-яких ситуаціях, від офісу до особистого життя. Можливо, ви вже знаєте досить багато про емоційний інтелект, але ви також можете запитати себе, як я можу використати ці знання на практиці? Ось кілька порад, які допоможуть вам використовувати емоційний інтелект у повсякденному житті. Перша порада. Ви можете уникнути непорозумінь у стосунках, якщо візьмете до уваги різні способи, якими чоловіки та жінки справляються з емоціями. Зазвичай дівчат виховують так, щоб вони говорили про свої почуття і спілкувалися через інтимні розмови, тоді як хлопці вчаться мінімізувати почуття, які можуть зробити їх вразливими. Наприклад, якщо партнерка скаржиться на проблему, реакція чоловіка може полягати в тому, щоб миттєво запропонувати пораду. Але це може бути неправильно. Часто, коли жінка скаржиться на проблему, вона шукає підтвердження.
Вона хоче, щоб її партнер вислухав і показав, що він розуміє. Тому негайне рішення може бути неправильно витлумачене як відмова від її страждань, а не як спроба допомогти. Краще уважно вислухати її. Ви також можете скористатися наступною порадою. Якщо ви дуже засмучені під час суперечки, спробуйте зробити перерву, щоб заспокоїтися. Сильні емоції спотворюють ваше мислення, тому ви можете сказати або зробити щось, про що потім пошкодуєте. На щастя, період охолодження може допомогти. Деякі шлюбні консультанти навіть радять парам стежити за своїм пульсом під час сварки. Частота пульсу, яка перевищує середню норму більш ніж на десять ударів на хвилину, свідчить про те, що людина стає занадто емоційною, щоб мислити раціонально, і їй потрібен період відпочинку. І остання порада. Якщо вам доводиться когось критикувати, будьте конкретними і пропонуйте рішення. Обравши інцидент, вкажіть, що саме слід було зробити по-іншому, а що було зроблено добре. Таким чином ви чітко висловите свою думку і не дасте одержувачу відчути себе знеціненим і збентеженим. Ключова ідея цієї книги – наші емоції важливі, оскільки вони слугують незамінним джерелом орієнтації та підштовхують нас до дій. Однак вони також можуть змусити нас діяти ірраціонально. Ось чому нам потрібен емоційний інтелект. Емоційний інтелект – це набір навичок, які дозволяють розпізнавати емоції та керувати ними, як власними почуттями, так і почуттями інших людей. Емоційний інтелект – чи не найважливіший фактор, який допомагає нам жити повноцінним життям. Порівняно з ай к'ю, він є кращим предиктором академічних успіхів, продуктивності на роботі та життєвого успіху. І на відміну від ай к'ю, ми можемо підвищувати свій емоційний інтелект протягом усього життя. Дієва порада. Емоційний інтелект має першорядне значення для благополуччя дитини. Тому, якщо ви батьки або вчителі, ви можете допомогти дітям розвивати свої емоційні навички, використовуючи один з наступних простих способів. Заохочуйте їх говорити про свої почуття. Це сприятиме їхньому емоційному самоусвідомленню. Якщо вони відчувають труднощі з цим завданням, надайте їм необхідну лексику для позначення своїх емоцій. Якщо їм щось вдається, хваліть їх за зусилля і за проявлений самоконтроль. Це навчить їх вірити у власну здатність покращувати життя власними діями. Будьте конкретними і конструктивними. Якщо вам доводиться когось критикувати, оберіть конкретний випадок і вкажіть, що саме слід було зробити по-іншому, а що було зроблено добре. Таким чином, ви висловитеся чітко, не образивши одержувача. Коли ви дуже засмучені під час суперечки, спробуйте зробити перерву, щоб заспокоїтися.